Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал сьомого уроку сьомої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для кращого розуміння та засвоєння матеріалу сьогоднішнього уроку не зайвим буде повторити інформацію на сторінках з сорок дев'ятої по п'ятдесят третю четвертої частини курсу, яка стосується взаємодії тіл та сил. Третє. Опиши пропущене, прочитай утворений текст. Сила – фізична величина, що є мірою взаємодії тіл. У міжнародній системі СІ сила має одиниці вимірювання ньютон. Ньютон дорівнює кілограм помножений на метр і поділений на секунду у квадраті. Одиницю сили один ньютон визначають як силу, що діє на тіло масою один кілограм протягом однієї секунди, змінюючи швидкість руху на один метр за секунду. Для того, щоб задати силу, потрібно вказати точку її прикладання, напрям дії та значення. Силу, що виникає під час деформації тіла та напрямлена в бік протилежний напрямку переміщення частинок цього тіла, називають силою пружності. Цю силу обчислюють за формулою F пружності дорівнює К помножено на Х. Сила, з якою Земля або інше космічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають поблизу її поверхні, це сила тяжіння. Цю силу обчислюють за формулою F тяжіння дорівнює M помножено на G. Сила, з якою тіло внаслідок притягання до Землі діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс, це вага тіла. Цю силу обчислюють за формулою P дорівнює M помножено на G. Сила, що виникає під час ковзання одного тіла по поверхні іншого та напрямлена вздовж поверхні дотику тіл і протилежного напрямку руху тіла, це сила тертя ковзання. Цю силу обчислюють за формулою F тертя дорівнює μ помножено на N. Четверте. Поясни, що зазвичай називають роботою. Зазвичай поняття роботи ми застосуємо до діяльності людини чи механізму. П'яте. Прочитай прислів'я та поміркуй, від чого залежить механічна робота. Нагору семеро тягнуть, а згори й один штовхне. Згори вскач, а під гору хоч плач. Зверху легко кидати, спробуй-но знизу. Прочитавши дані прислів'я, можна зробити висновок. Механічна робота залежить від прикладеної сили. Шосте. Переглянь відеофрагмент і зроби висновок, від чого залежить механічна робота. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок два. Увага на екран.
У повсякденному житті ми часто використовуємо слово «робота». Що розуміють під цим словом? Зазвичай роботою називають корисну працю, діяльність людини. Це й розумова праця науковця, і фізична праця будівельника, і навіть домашня робота. З погляду фізики, робота – це фізична величина, яку можна виміряти.
Сьогодні ми вивчаємо механічну роботу. Розглянемо приклади механічної роботи. Рух автобуса під дією сили тяги, рух стріли під дією сили пружності тятиви, постріл з пістолета, рух кулі під дією сили тиску порохових газів, підйом шафи на поверх під дією мускульної сили робітників тощо. Зверніть увагу, що в усіх випадках роботу над тілом виконувала якась сила. Тіло при цьому змінювало своє положення, тобто переміщувалося на деяку відстань. Хто здатний, на твою думку, виконати більшу роботу з перенесення вантажів на відстань? Спортсмен чи учень сьомого класу? Звичайно, спортсмен. Але чому? Він сильніший. Чим більшу силу він прикладе і чим довший шлях пройде тіло під дією цієї сили, тим більшу роботу виконає ця сила. Таку залежність називаємо прямою пропорційністю. Чим більша відстань, на яку потрібно перемістити вантаж, тим більшу роботу слід виконати. Отже, механічна робота прямо пропорційна прикладеній силі та пройденому шляху.
Тож, з інформації, поданої у відеофрагменті, можемо зробити висновок, що механічна робота залежить, перше, від значення прикладеної сили та друге, пройденого тілом шляху під дією прикладеної сили. Сьоме. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Механічна робота – фізична величина, що характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, пройдений тілом у напрямі цієї сили. Друге. Механічну роботу обчислюють за формулою А дорівнює F помножено на L. Третє. У міжнародній системі одиниць роботу позначають великою буквою А і основною одиницею для вимірювання роботи прийнято джоуль. Четверте. За одиницю роботи один джоуль прийнято таку роботу, яку виконує сила один ньютон, переміщуючи тіло на один метр у напрямку дії цієї сили. Восьме. Переглянь презентацію та з'ясуй особливості механічної роботи. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок два. Увага на екран.
Тобі відомо, що сила має напрямок. Це векторна величина. А от робота сили не має напрямку, тобто робота є величиною скалярною. Робота може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю, залежно від того, куди напрямлена сила відносно напрямку руху тіла. Розглянемо це детальніше. Якщо прикласти силу, але тіло при цьому не переміщувати, то робота буде дорівнювати нулю. Роботу вважають додатною, якщо напрямок руху тіла і напрямок дії сили збігаються.
Якщо напрямок руху тіла протилежний напрямку дії сили, то сила виконує від'ємну роботу. Якщо напрямок руху тіла перпендикулярний до напрямку дії сили, то сила роботу не виконує.
Тож, переглянувши інформацію у відеофрагменті, можемо сформулювати та записати особливості механічної роботи. В залежності від характеру руху, механічна робота може мати різні значення. Перше. Робота є додатньою, коли напрям сили збігається з напрямом руху тіла. В цьому випадку робота визначається за формулою F помножено на L. Друге. Робота від'ємна, коли напрям сили протилежний напрямку руху тіла. В цьому випадку робота визначається за формулою мінус F помножено на L. Цей випадок більше стосується сили тертя. І третє. Робота дорівнює нулю. Тут є три можливі варіанти. Перше. Напрямок сили перпендикулярний до напряму руху тіла. Це коли у нас, наприклад, тіло рухається горизонтальною ділянкою шляху, і ми розглядаємо роботу сили тяжіння. В цьому випадку сила тяжіння утворює прямий кут з напрямом руху, і тому робота сили тяжіння буде дорівнювати нулю. Друге. До тіла прикладена сила, але в напрямі дії сили відсутнє переміщення. І третє. Якщо сила, що діє на тіло, дорівнює нулю. Даний випадок стосується руху тіла за інерцією. Дев'яте. Виконай завдання. Завдання дев'ять один. Розглянь графік залежності сили, що діє на тіло, від шляху, який долає тіло під час руху. Маємо графік, на якому вказано значення сили в десять ньютон і пройдений шлях двадцять метрів. Завдання дев'ять два. Обчисли роботу, яку виконує сила на шляху двадцять метрів. Для того, щоб визначити роботу, нам необхідно силу помножити на пройдений шлях. В даному випадку десять ньютон ми множимо на двадцять метрів, тож отримуємо двісті джоулів. Завдання дев'ять три. Обчисли площу заштрихованого на рисунку прямокутника. Щоб визначити площу, нам необхідно одну сторону помножити на іншу. Тож візьмемо відповідно довжину А як умовні одиниці, тобто десять умовних одиниць, а довжину Б як двадцять умовних одиниць, тож отримуємо значення двісті умовних одиниць. Завдання дев'ять чотири. На підставі цих обчислень зроби висновок. Отримане значення механічної роботи за числовим значенням дорівнює площі заштрихованої фігури під графіком залежності сили від пройденого шляху. Десяте. Вивчи інформацію за методикою запам'ятовуй ефективно. Геометричний зміст механічної роботи. Якщо напрямок сили, що діє на тіло, збігається з напрямком руху тіла, то робота цієї сили чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності сили від шляху, який долає тіло. Одинадцяте. Поміркуй, хто швидше виконає однакову роботу – людина чи снігоприбиральний автомобіль. Обґрунтуй свою думку. Швидше виконає роботу снігоприбиральна машина, оскільки вона за одиницю часу може забирати більшу масу снігу, ніж людина.
В цьому випадку говорять, що снігоприбиральна машина більш потужніша. дванадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Потужність – фізична величина, що характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Друге. Потужність обчислюється за формулою N дорівнює А поділено на T. Третє. У міжнародній системі одиниць потужність позначається великою буквою N і має основні одиниці ватт. Четверте. За одиницю потужності один ват прийнято потужність, за якою протягом однієї секунди виконано роботу один джоуль. Тринадцяте. Потужність двигуна гелікоптера дорівнює вісім мегаватт. Поясни, що це означає. Виходячи з формули механічної потужності N дорівнює А поділено на T, можна зробити висновок. Двигун гелікоптера може виконати роботу у вісім мільйонів джоулів за одну секунду. чотирнадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Потужність чисельно дорівнює роботі, яку виконує тіло за одну секунду. п'ятнадцяте. Розв'яжи задачу, послуговуючись алгоритмом. Автомобіль рухається рівномірно зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Обчисли потужність двигуна автомобіля, сила тяги якого становить одну тисячу ньютон. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо значення швидкості двадцять метрів за секунду і значення сили одну тисячу ньютон. Визначити нам необхідно потужність. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що механічна потужність визначається як відношення роботи до інтервалу часу, за яку цю роботу було виконано. З іншого боку, робота – це є не що інше, як добуток сили на пройдений шлях. Тож, урахувавши вираз для роботи, можемо переписати формулу для потужності в такому вигляді: F помножено на L поділено на T. З урахуванням того, що L поділено на T це є не що інше, як швидкість, можемо отримати додаткову формулу для визначення потужності. N дорівнює F помножено на V. Цю формулу можна собі записати десь окремо і в загальному вигляді використовувати для визначення потужності. Тож маємо за умовою значення сили і маємо значення швидкості, можемо розрахувати значення потужності. Отримуємо двадцять тисяч ват, або ж це можна записати як двадцять кіловат. Це значення ми записуємо у відповідь. Наступне запитання до задачі. Якщо автомобіль здійснює крутий підйом, то рекомендують вмикати малі швидкості. Чому? При сталій потужності двигуна автомобіля зменшення швидкості руху дає змогу отримати більше тягове зусилля. Зміна швидкості руху і тягового зусилля в автомобілі здійснюється перемикання передач за рахунок коробки перемикання передач автомобіля. Пропоную переглянути відеофрагмент з детальним поясненням роботи коробки перемикання передач автомобіля. Тож увага на екран.
Автомобіль приводиться в рух двигуном певної потужності. Однак обертовий момент, якого досягають при цій потужності, не завжди достатній для руху автомобіля, і його необхідно підвищувати. Чим нижче обертання шестерень, тим більший крутний момент.
У коробці перемикання передач обертовий момент, який генерується двигуном, можна змінювати, зменшуючи або збільшуючи кількість обертів за хвилину. Це робиться за допомогою шестерень. Чим менша шестерня, яка обертає більшу шестерню, тим менша кількість обертів залежної великої шестерні та більший обертовий момент. Для того, щоб двигун почав рухати шестерні, між ними потрібно створити зв'язкову ланку, яку можна від'єднати у потрібний момент. Цією ланкою є зчеплення. Оптимальний обертовий момент регулюється шляхом вибору відповідного співвідношення шестерень. При відпущенні педалі зчеплення двигун обертає первинний вал коробки передач, а разом із ним і колеса. При натиснутій педалі двигун працює марно, без передачі обертового моменту на вали на колеса. Це й дозволяє нам перемкнути передачу. Для запобігання руйнування і зносу шестерень при перемиканні передач необхідна синхронізація, тобто встановлення однакової обертової швидкості для шестерень, які контактують. Це досягається завдяки кільцю, яке синхронізує їх. Внаслідок тертя конічних поверхонь відбувається вирівнювання обертових швидкостей шестерень з різними обертами, що уможливлює безшумне перемикання передачі. У синхронізованій коробці передач усі пари шестерень знаходяться у постійному зчепленні. У той час як на проміжному валі коробки передач зчеплення шестерень жорстке, на залежному валі шестерні вільно обертаються, кожна на власному підшипнику. Увімкнення передач відбувається таким чином, що потрібна шестерня блокується на залежному шліцевому валі, та рух автомобіля відбувається через цю пару шестерень. Щоб автомобіль почав їхати, ми вмикаємо першу передачу. Одночасно за допомогою штока, зв'язаного з важелем перемикання передач і закріпленій на ньому муфті, блокується перша шестерня на залежному валі. Оберти від первинного валу передаються через найменшу шестерню проміжного валу на найбільшу залежного валу. При досягненні автомобілем певної швидкості для продовження руху достатньо меншого обертового моменту. Тому передавальний коефіцієнт наступних передач стає все меншим, а різниця між діаметрами ведучої та залежної шестерень зменшується. На другій передачі муфта включення передач блокує другу шестерню на залежному шліцевому валі, і передача обертів відбувається через неї. На третій передачі муфта блокує третю шестерню на залежному валі. Передача обертів відбувається через треті шестерні проміжного і залежного валів. Швидкість продовжує зростати у той час, як обертовий момент зменшується.
На четвертій передачі швидкість зростає, зменшуючи обертовий момент. У цьому випадку передача обертів відбувається напряму, через первинний і повторний вали. І жодна шестерня не бере участь в передачі потужності. Кількість обертів головного валу двигуна дорівнює кількості обертів залежного валу. Цю передачу називають прямою. Для увімкнення руху назад застосовується додаткова шестерня між шестернями проміжного і залежного валів. При цьому напрям обертання залежного валу змінюється на протилежний, і автомобіль рухається заднім ходом. На низьких передачах автомобіль потужніший, але повільніший. На високих передачах швидкість збільшується, витрати палива зменшуються, але прискорення слабшає.
шістнадцяте. Поміркуй, чи може робота, виконана для приведення механізму в дію, дорівнювати корисній роботі, що виконує цей механізм. Обґрунтуй свою думку. В реальних механізмах завжди існує тертя в системі, на подолання якого необхідно затратити частину підведеної енергії. Тому не вся підведена до механізму енергія витрачається на корисну роботу. сімнадцяте. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Коефіцієнт корисної дії механізму, або скорочено ка ка де. Фізична величина, що характеризує механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Друге. Коефіцієнт корисної дії обчислюється за формулою ета дорівнює А корисне поділено на А повне. Третє. Зазвичай коефіцієнт корисної дії подають у відсотках. Ета дорівнює А корисне поділено на А повне і помножено на сто відсотків. вісімнадцяте. Виконай тестові завдання. Завдання вісімнадцять один. Механічна робота завжди виконується, якщо в даному випадку необхідно пригадати визначення роботи і правильною відповіддю буде варіант А. На тіло діє сила і тіло рухається під дією сили. Завдання вісімнадцять два. Яку роботу виконали лебідь, рак і щука, персонажі байки Глібова? Так як віз не зрушився з місця, тож їхня рівнодійна сила дорівнювала нулю, тож і їхня робота також дорівнює нулю. Завдання вісімнадцять три. За графіками визнач, у якому випадку сила виконала більшу роботу. Як бачимо на графіку, тіло перемістилося у нас з точки А в точку Б різними траєкторіями. Так як у нас враховується переміщення тіла, тож в даному випадку, незалежно від форми траєкторії, робота буде виконана однаково. Завдання вісімнадцять чотири. У якому випадку сила тяжіння не виконує механічну роботу? В даному випадку необхідно врахувати, що якщо між напрямом сили і напрямом переміщення утворюється прямий кут, то відповідно робота сили дорівнює нулю. Тож, якщо у нас автомобіль рухається горизонтальною дорогою, сила тяжіння діє вертикально вниз, між напрямом руху і силою утворюється прямий кут, тож в такому випадку робота сили тяжіння дорівнює нулю. Завдання вісімнадцять п'ять. У якому випадку робота сили тертя додатня? Тут слід врахувати, що якщо тіло у нас рухається, то в цьому випадку робота сили тертя буде від'ємна.
Але є варіант, коли тіло перебуває в стані спокою і між поверхнями виникає сила тертя спокою. Тож в цьому випадку робота сили тертя спокою буде вважатися додатньою. І наш правильний варіант відповіді – варіант В. Деталі рівномірно переміщуються на горизонтальному транспортері. Завдання вісімнадцять шість. Для того, щоб збільшити потужність у два рази потрібно. Тут слід врахувати формулу залежності між потужністю, роботою і часом. Між потужністю і роботою є пряма пропорційність, тобто при збільшенні роботи зростає і потужність. І врахувати також, що між потужністю і часом є обернена пропорційність, тобто якщо ми будемо збільшувати інтервал часу, то потужність буде зменшуватись. І навпаки, якщо ми будемо зменшувати інтервал часу, то потужність у нас буде зростати. Тож правильний варіант у відповіді буде варіант Б. Зменшити час виконання роботи вдвічі. дев'ятнадцяте. Розв'яжи задачі, послуговуючись алгоритмом. Завдання дев'ятнадцять один. Яку роботу потрібно виконати, щоб рівномірно підняти тягарець масою п'ятсот грам на висоту вісімдесят сантиметрів? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу тіла. Не забуваємо, що грами є несистемними одиницями і їх необхідно перетворити в кілограми. Також у нас задано висота вісімдесят сантиметрів і сантиметри також необхідно перевести у метри. Визначити нам необхідно роботу. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що робота визначається як добуток сили на переміщення. Тож в нашому випадку необхідно врахувати, що на дане тіло з боку землі діє сила тяжіння, тож наше завдання прикласти силу рівну силі тяжіння і відповідно виконати роботу проти сили тяжіння. За значенням наша сила і сила тяжіння будуть рівними, тож нашу силу F, яку ми повинні прикласти, можна визначити як добуток маси на коефіцієнт G. Слід також врахувати, що L, тобто та відстань, яку проходить у нас тіло під дією сили, в даному випадку вздовж вертикальної осі буде здійснюватися, і в нашому випадку можна прийняти, що L рівне H. Врахувавши дані співвідношення, ми можемо отримати формулу, яка має вигляд А дорівнює ем же аш. Дана формула є формулою для визначення роботи сили тяжіння. Це загальна формула, і в такому загальному вигляді її можна використовувати. Тож собі десь окремо помітьте, підпишіть, що це формула роботи сили тяжіння. Використаємо дану формулу для визначення роботи, підставивши значення маси і висоти, отримуємо, що нам необхідно виконати роботу чотири джоулі. Завдання дев'ятнадцять два. Кран підіймає рівномірно вантаж масою п'ять тонн на висоту десять метрів за двадцять секунд. Яку потужність розвиває кран? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу п'ять тонн. Зверніть увагу, що тони необхідно перетворити в кілограми. Нам також задано висота, на яку підіймає тіло, і час, впродовж якого здійснюється підіймання. Наше завдання – визначити потужність крану. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що потужність визначається як відношення роботи до інтервалу часу, за яку цю роботу було виконано. В даному випадку скористаємося попередньо виведеною формулою для визначення роботи сили тяжіння.
М Ж H, так як нам необхідно буде виконати роботу проти даної сили, тож по числовому значенню вони будуть рівними. Тож скористаємося даними формулами, розрахуємо роботу, а потім вже розрахуємо потужність. Підставимо значення маси і значення висоти у формулу роботи, отримуємо значення роботи п'ятсот тисяч джоулів і використаємо отримане значення для визначення потужності. Провівши відповідні розрахунки, ми отримаємо, що потужність становить двадцять п'ять тисяч ват або ж двадцять п'ять кіловат. Дане значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер сім, сторінка тридцять чотири тридцять шість сьомої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.